Ой себе, як страшно мандрувати, серед зими, лишивши рідну хату у натовпі, примушених, як ми тікати від ракет і від війни, О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще не знаний точно, чи стане сили до кінця дійти. Боже, прошу, відстань скороти. Орда страшенна, лихо наближає, рятуймо швидко, рушаймо в укриття, беремо найдорожче і тікає, рятуймо скоріш своє життя. Спускайтесь в укриття і поспішайте, а янголи на нас бережуть. Нехай під крилами своїми нас сховають, сховище скоріш відведуть. Сміє вдарити у свято, як сміє відбирати знов життя, хіба це все чогось не немає він ані жалю, ні співчуття. Ідіть за нами, ми вас урятуємо, від ракет, захистимо крильми, і як різдвяну пісню ми почуємо настануть часи миру на землі українській світлій хаті, просим каз до нас прийняти, прославляти Христа Бога, о, важка була дорога, хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти, пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла. Послотила доле, гори, ліси далекий простор і дивен Гост простелився, і з неба англимся вай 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 який хороший корпоратив, сплошний ламур і позитив. Давайте до нас, до клубу, будем будемо шури-мури, Новий Год зустрічати, рождество відмічати. Дивися, прилетіли прямо з неба, прямо на крилах, тими крилами махають. Так і білі, ще й вітають, і кричать же, світ змінився, що радіться цар небесний, і народ да воскресне. Надо кіру думчать швидка, щоб дізнався він і звідка. Ану, а, ну, а ну, скажи мені, де вродився. О, родився в полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки і у мене є трошки. То вам біб. Я тебе питаю, не про біб, не про косолю. Скажи мені, де Бог, спаситель всього світу народився! Е! <риклад> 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 я веньма сконотопа, всюди бачу ту голоту А відлу, яку я паню маю, всюди я на ній літаю. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там де в краї, то мої товариці, там де диціться румниці, то мої рідні сестриці. Бо я слави, там тільки так, що трохи печова. За те, і я такий маю, цього мене називає. Щося на тім світі діє, що моя голова не розуміє? Яка зірка засіяла і мене роздратувала, що я ж міш про неї склала. Не треба мені роти, а золота й поклон, Лиш та зірка, що сіяє, Про промисілью сповіщає, Найпри нас вона я до віру піду і друзі загашу. Що розкажеш слово слововірно тобі? Оцяю мій прекрасний, спішу до тебе, щоб розказати про ту зірку, що засіяла і на цілим світлом сидлюся до сам. Так, давай, доклади, не спіши. Тільки не спіши. Месія! Що? Який Месія? Та як вони посміли бунтувати, царя свого не поважати? Однак скажи, чи знаєш ти, де Бог той народився? Та ні, не знаю, не знаю! Гаразд, я посланців спитаю. Сторожа, чи вже вернулись воїни ті, що я послав до міста? Так, вернулись. Накажи. Знайдемо, знищимо ми малюка, не буде їм нікуди не втікатися, знищимо країну на віка. А що дитина? Вже ліквідували. У Богови що в підіглав? підіглали. Та хлопець мертвий, рапортуй поділ. Та не знайшли його, як миша дів. Яка ще миша? Що ти мали жолу? Ти захотів на колиму, на холод, Чоловічка не невдовість скуштувати, ліквідувати і не дати шансу. Марію теж забрати у полон. А Йосифа вбити розстріляти для того ось гармати. Брой, патрон. Скажіть, ви царі, і патрони. Як скажете, лецар, Череволодар, і ваше слово це для нас закон. Так кажи далі. Ми знайшли тільки одну людину, яка погодилася взяти золото і розказати про все. Так ведіть їх хочучише сюди. Можко-можко, старого закону. Просимо прийти до царського трону. Наказ перший. Зараз, зараз перемогою, найстрі мешки на позорі, найстрій з дівчатами поговорю, маю Мошко, Мошко, старого закону, просимо прийти до царського трону. Наказ другий. Примандруй, примандруй. Маю ще час. Мошко, Мошко, старого закону. Просимо прийти до царського трону. Наказ третій. Не прийдеш, смерть покарай. Смерть? Добрий день, пане цар. Щось ти десь від мене хотіли. З під тебе від тебе. Кажи, де Бог народився. Бог Та лека річка є в Україні. Скільки мов там здихало. Йо-йо. А бабочок, кульбабочок, вайвайова. Вийде, можка, за неправду, хай правду говорять. Де Бог народився. Ай-вай-вай. так би зразу і сказали, де Бог народився. Гей, Саро, ходь сюди, бібліодавай сюди скоренько. Ой, бізю бізнес, але далеко йшли. Ліпше ми до нас зайшли. Нас із мошком є корчма, там є шинки і ковбаси, водка піво, ананас. Ти чого старого не видиш, перед ким стоїш? Біблю давай сюди скоренько. Є в нас старі, такі вісті народився в Вифлеємській місті. Так все-таки вифлеємі новий родився. Царю, царю, заплати, заплати цар. Гей, спровайте жидів з хати, буду тут мені ще торгувати. Що? Жида з хати виганяти, Можна у плечі випихати, а подай би до вас біда прийшла. Ви вам стиганка всі коні покрали. Подай би вам кут і з ніс, ходи. Ой, добрий день, я зіну. Слава Богу, що покликали такий душ на дворі Якби й зими не було. Ой, а то так гарно пахне пасне в вашій куморі. Бачу, царю, ви за щось переживаєте. Але як позолотиш, ручку, я все скажу. скажу, що тебе чекає. А жив же кучіше, будеш мені тут дурниці версти, від жразом зажидати. Така і відплавка. Недовго тобі лишилось панувати, бо в світі цар народився для всього люду. Царю, тут до вас прийшли три царі зі Сходу, хочуть вас побачити. Ну, то зови, приймуй рад. Ми прийшли у твій край нині, щоб вонитися дитині, що прийшла до люду цього, аж від Господа самого. Небесний цар зруйнує царство з гості. Я... Та поки маленький він у яслах за мало користі лише у гарних гаслах, бо ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює. Го царю мій прекрасний, ти ще маєш час, тобі лише потрібно сповнити. Гей, воїни мої, всіх дітей треба зібрати, всіх вони тіх посинати, а між ними, певно, й він, знайде свій смертельний схід. Ти знаєш, Іру, я, мабуть, піду. Маю справу ще одну, нам шортом вже їсти треба. Бутака в нас є потреба. Зрадити мене хотіла, ах ти відьма, знахапніла. Лить цю смерть ти! Вона тобі вже не поможе. Сам на себе. Накликав тулуху годину. Буде тобі смерть. Нет, самі, медину соргати. Ой, Остроїли цікави генерали, даються наші воїни в полоні. У різдвяну нічку на малосамети повертались лісу хлопці і скуди. В Україну міцну зброю для захисту найкращої вам гармати, великий вам мішок набоїв. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри троха гривні, вони дати нам обороти. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Тра горілку треба Шнапс, що щоб пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб пішли ми в крайню хату. І конфети в шуколях, щоб дівчата були раді. Як на все того даєте, проблемати не будете. Буде як і буде з ким. Де і буде чим, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, батючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все на труліч ґуд, але з капут. Над Надверте повзірка сяє, де Божий спочиває. Що з небес прийшов до нас всьому світові голосить, що настане добрий час? Україна переможе, спаси її, дитятко Боже, тож радійте добрі люди та збирайтеся з усюди. Добре тепло поверніться, Сину Божому вклоніться. Він дарує ласку Божу Україні перемогу. see mm -hmm.